Даніл Гетманцев, який довів людей до ручки своїми недолугими податками, намагається видоїти з українців ще 400 мільярдів гривень на 2026 рік. І йому чхати, яким чином він виб'є останні копійки з людей, які, на відміну від нього, не мають тіньового бізнес-конгломерату і не купують квартири у Франції за сотні тисяч євро. Він зазначає в декларації, що орендує квартиру у фірми, яка належить його матері та колишній підлеглій. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що це схема. Ціна французької квартири на 143 квадратних метри 10 мільйонів гривень згідно декларації Гетманцева. І це нонсенс. Ціна на квартиру є явно заниженою. В будь-якому разі навіть 10 мільйонів гривень – це депутатська зарплата Гетманцева за 12 років. І навіть якщо припустити, що квартира розташована не в самому Парижі, а, наприклад, за місцем реєстрації фірми, то ціна одного квадратного метру там складає в середньому 5-6 тисяч євро. А відповідно вся квартира коштуватиме десь 700-800 тисяч євро. І аж ніяк не 200. Саме тому сподіватися на детінізацію нашої економіки не варто. Гетманцев цього не допустить.